Щороку 10 грудня у світі відзначають День прав людини, який був заснований Генеральною асамблеєю ООН у 1950 році. З цієї нагоди у Чернівцях відбувся форум «Майстерня прав людини», який став майданчиком для обговорення сучасних викликів та пошуку їх рішень. Тему продовжить моя колега.
10 грудня світ традиційно відзначає День прав людини – день, коли кожна держава, кожна спільнота має можливість згадати, наскільки важливими є права та свободи громадянина. Для України це не просто дата у календарі, а важливий маркер боротьби за гідність і свободу, який набув особливого значення після 2014 року. До цієї знакової дати у Чернівцях відбувся форум «Майстерня прав людини», який об'єднав правозахисників, представників місцевої влади, міжнародних партнерів та громадськість.
Ми в тісній взаємодії з нашими міжнародними партнерами «Право на захист» мали на меті сьогодні привернути увагу усіх буковинців від наймолодшого до найстаршого, до різних вікових категорій, що про права людини це не про слова, це про європейські цінності, це про демократію, це про Україну, яка має майбутнє. І насправді метою нашого форуму, ми її назвали «Майстерня прав людини», вибудувати сьогодні алгоритм дій, який має стати метою удосконалення додержання прав людини у різних сферах.
Учасники обговорювали найбільш нагальні проблеми: права внутрішньо переміщених осіб, право дитини на майбутнє, забезпечення рівних можливостей для людей з інвалідністю, про протидію мові ворожнечі, основи захисту прав людини в умовах війни тощо. Подія мала іще один акцент – залучення шкільних омбудсменів, які представляють нове покоління захисників прав людини.
Крім того, ми сьогодні зробили наш форум локальним, тому що буде працювати одна локація, яка буде приурочена саме нашим новообраним шкільним омбудсманам, які в пілоті ми взагалі є першими в Україні. Саме для них сьогодні буде працювати ціла команда правників, починаючи від сфери освіти, від регіонального представництва уповноваженого з прав людини, і підсилювати нас будуть наші амбасадори, це обрані студенти з юридичного факультету Чернівецького національного університету.
Чернівецька область, як одна з найбезпечніших регіонів, стала прихистком для понад 70 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Тому й звернення від ВПО складають значну частину запитів. Окрему увагу привертають труднощі із соціальним забезпеченням, каже старший юрист благодійного фонду «Право на захист».
Місцевого населення, але переважно це внутрішньо переміщені особи. Основним питанням станом на 24 рік залишається пенсійне забезпечення, тому що, на жаль, побудована система таким чином, що навіть маючи трудову книжку, Людина не може оформити пенсію, тому що там є певні помилки, за які вона не відповідає, і позасудового механізму на даний час, на жаль, не існує. Тому це близько 50% всіх судових справ, які ведуться зараз в фонді.
На другому місці серед актуальних проблем – визнання права власності.
Механізм компенсації за пошкоджене або знищене житло, він передбачає, що дані про право власності наявні в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Але ми розуміємо, що більшість людей, цей реєстр був створено в 2013 році, більшість людей право власності отримали до цього періоду, і цих даних немає. І фактично люди навіть не можуть подати заяви на компенсацію, не кажучи про виплату вже компенсації.
Окрім пенсій та житла, великий обсяг запитів стосується державних соціальних допомог. Йдеться про грошову підтримку на проживання, виплати для малозабезпечених сімей, а також інші види допомоги, які необхідні людям, котрі постраждали від війни, каже Віталій Карпенко.
Працевлаштування і встановлення, наприклад, факту смерті, якщо
Зокрема, нещодавно у місті відкрили перший в області центр захисту прав людини. Серед пріоритетних питань – вирішення проблем ВПО, захист прав членів родин зниклих безвісти та осіб, які перебувають у полоні.
Ми маємо з ними дуже хорошу комунікацію, ми здійснюємо виїзні прийоми громадян, ми проводимо з ними особисті зустрічі, і під час цих зустрічей вони порушують питання стосовно пошуку своїх рідних. Ми допомагаємо їм підготувати звернення, ми допомагаємо їм оформити всі документи навіть стосовно проведення портретної експертизи, взагалі куди звернутися, який механізм.
Зокрема, як зауважила Ірина Ісопенко, кількість звернень до уповноваженого з прав людини значно зросла.
Починаючи з 23-го року і аналізуючи ще 22-й рік, то від Чернівецької області до уповноваженого звернулося близько 550 осіб. Обійнявши вже цю посаду в Чернівецькій області за дорученням Дмитра Валерійовича, виконуючи всі функції повноваження, в 23-му році до нас звернулися вже 1250 людей, 1250 звернень, які ми скеровуємо до уповноваженого. І скажу, що аналізуючи ситуацію до відкриття Центру захисту прав людини, ми маємо теж різке зростання кількості осіб, які до нас звертаються про допомогу, це понад 2000 людей.
Україна сьогодні – це країна, яка не лише бореться за свою незалежність, але й за право кожного громадянина жити у свободі та гідності. Подібні форуми, як у Чернівцях, допомагають не просто говорити про права людини, а й знаходити рішення для їх захисту. І хоча викликів багато, відкриття Центру захисту прав людини в регіоні та збільшення кількості звернень свідчать про важливість таких ініціатив. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.